Раді вітати вас на відкритті унікальної виставки «АРТ-КВІЛТ.АБЕТКА», масштабного текстильного проєкту, створеного майстрами з усієї України за мотивами пастельних творів художника Бориса Негоди під керівництвом Наталії Лашко. Текстильне мистецтво має особливу магію. Клаптики тканини, зшиті докупи, стають оберегом, історією, голосом. Художниці та майстри квілту з різних куточків України взяли тридцять дві картини Бориса Негоди і перенесли їх у текстиль, дбайливо відтворивши тіні, кольори, ритм та світло.
Я хочу запросити, перш за все, до цього проєкту. Ви знаєте, квілт-дипломатія – це не тільки показ красивої визнаної картини, а ще і збір коштів для воїнів, які потрапили під вибухівку і поранили обличчя. Наша спілка збирає дуже велике пано, яке має шириною, ну, в проїжджій часті Хрещатика і довжиною півтора кілометра. Це є акція, міжнародна акція з тим, з тим, щоб зібрати кошти на відновлення облич і на психологічну реабілітацію наших воїнів.